Вітаю! Зараз розглянемо, як створити розробку уроку в середовищі NotebookLM. Ну, дивіться, заходимо на аккаунт. Так, ми можемо на новий. Тепер відкриваємо меню. І отут, воно вам знайоме. І тут, от, дивіться, значок NotebookLM. Відкриваємо його. Так, тепер дивіться, натискаємо на плюс. Ну, зараз тут можна було, якби ми адресу вставляли електронну, от сюди вставляємо, бачите? Можна було з диску, можна скопіювати і вставити відео із Ютуба, можна просто скопійований текст. А ми будемо загружати файли. Значить, от дивіться, Морзе, урок Морзе, де воно, сторінка 91-93. І от додати джерела. Знову завантажити файли потрібно, структура уроку інформатики. І він нам повинен розбити оцю сторінку по, от відразу пише висновок. Значить, тут довгенько зараз я буду писати. Як краще, напиши розробку уроку за таким сценарієм. Так, давайте відразу напиши детально. Може так поверхово написати. Значить, якщо не так зробить, отут ви завжди спілкуєтеся з ним. Чи вас задовольняє, чи ні. Так, чекаємо. Тема. Давайте скопіюємо все. Підсумок уроку. От дивіться, зараз подивимося, не годиться, тому що давайте ось так скопіюємо. Так, Ctrl-C можна натиснути, можна просто скопіювати і заходимо у Word. Давайте вставимо так, як він зробив. Значить, що потрібно? Бачите, більш-менш таке форматування і визначено все. Значить, тепер ви повинні обробити цей урок, додати фактично те, що я вимагаю, щоб за певним сценарієм, все в нас, всі етапи є, вони позначені римськими цифрами, так? І подивіться, там просто потрібно буде, можливо, шрифт виставити інший і так далі. Зберігаємо, файл зберегти як.
Так, і пишемо куди? На робочий стіл поки що зберігаю, а далі ви в свою папочку от, розробка уроку. Зберегти. Оце вже збережено. Так, розробка уроку написана. А тепер давайте до цього уроку створимо інфографіку. От дивіться, зараз піде працювати. Тут виділено, значить, повинна бути інфографіка. <clears throat> Можливо, інший треба запит буде задавати вам. Так що розробка уроку в нас вже є. Далі подивіться, тут можна інфографіку створити, презентацію, але презентація у форматі PDF. Ну, для початкової школи таблиці я б не сказала, що вони ідеальні. Можна створити тест, але треба попрацювати, щоб питання були не, ну, більш такі оригінальні. Можна так, картки створювати, звіти, ментальні карти і відео. Відео можна створити і аудіо з цього всього, але відео мені не подобається. Давайте на цьому зараз зупинимося і продовжимо далі. Так, дякую за увагу.